Шановні депутати, всі ви пам'ятаєте, що двадцять третього лютого відбулася велика зустріч представників малого і середнього бізнесу, аграріїв, фермерів, одноосібників з метою вирішення питання забезпечення Збройних сил України спеціальною технікою. За місяць всі активно долучилися до збору коштів і було зібрано вісімсот тринадцять тисяч чотириста шістдесят дві гривні у безготівковій формі і двісті дев'яносто дві тисячі вісімсот гривень у готівковій формі. Загальна сума зібраних коштів склала один мільйон сто шість тисяч гривень двісті шістдесят. Інформацію про хід збору коштів благодійний фонд «Розвиток Володарщини» оприлюднював на офіційному сайті і мережі Facebook. За зібрані кошти було придбано і переоформлено сім одиниць техніки. Це три машини КАМАЗи, три причіпи і один автобус. Першого КАМАЗа з причіпом придбали за двісті сорок чотири тисячі сто тринадцять гривень. Другий КАМАЗ з причіпом за двісті тридцять вісім тисяч триста десять гривень. Третій КАМАЗ з причіпом за триста вісімнадцять тисяч триста гривень. І вчора ми переоформили автобус «Спринтер» за двісті тридцять три тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень п'ятдесят чотири копійки. Залишок зібраних коштів у сумі сімдесят одна тисяча сімсот шістдесят три гривні сорок шість копійок знаходиться на благодійному фонді і за рішенням комісії буде направлений на потреби наших військових. Тож я знову і знову хочу подякувати всім, хто активно відгукнувся на заклик про придбання спеціальної техніки, адже вона конче сьогодні необхідна для наших хлопців на передовій. Шановні депутати та запрошені, ще також хочу відзвітувати перед громадою про розподіл коштів, які були зібрані на благодійній акції двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року. У загальному підсумку Володарська громада зібрала <clears throat> п'ятсот вісімнадцять тисяч чотириста тридцять чотири гривні сорок три копійки. З них чотириста сорок сім тисяч сто двадцять гривень готівкою, сімдесят одна тисяча триста двадцять дві гривні сорок три копійки безготівкових коштів на рахунок благодійного фонду «Розвиток Володарщини».
Станом на четверте нуль п'яте двадцять третього року на загальну суму п'ятсот вісімнадцять тисяч чотириста тридцять чотири гривні сорок три копійки придбано генератор для військових на суму двадцять три вісімсот дев'яносто вісім, мішки для піску для військових на суму п'ять тисяч сорок, військове спорядження на суму п'ятнадцять вісімсот, автозапчастини для військових автомобілів на суму одинадцять тисяч нуль тридцять шість гривень п'ятдесят копійок, чотири тепловізори на суму сто вісімдесят одна тисяча шістсот гривень, картриджі для військових на суму п'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень, дрон для військових на суму п'ятдесят сім тисяч гривень, <clears throat> шини для військових автомобіля вісім тисяч гривень, система ер пе ес для військових на суму три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, поліетиленова плівка для військових на суму три тисячі гривень. А також ми долучилися до збору коштів на дрони для військових тридцять тисяч гривень. Можу назвати фамілію, кому передавали. Е, У нас усі акти є, е, хто отримував, е, кому ми тут в актовому залі вручали деякі кошти, хто не в актовому залі отримував, у нас там в селищній раді, то всі отримували і фотографувалися, і підписували акти, що вони ці кошти отримали. До дрона тридцять тисяч гривень. До збору коштів на прилад нічного бачення тридцять тисяч гривень. До збору коштів на автомобіль тридцять тисяч гривень. До збору на ремонт автомобіля десять тисяч гривень. До збору на ремонт автомобіля п'ятнадцять тисяч гривень. На ремонт автомобіля військових десять тисяч гривень. До збору коштів на ремонт автомобіля для військових п'ятнадцять тисяч гривень. Для придбання нічного бачення п'ятнадцять тисяч гривень. На придбання шин для військових на автомобілі п'ятнадцять тисяч гривень. Для військових на дрон п'ятнадцять тисяч гривень. На ремонт автомобіля три тисячі гривень. На прибор нічного бачення п'ять тисяч гривень. Оплата витрат послуг пошти нової пошти чотириста тридцять п'ять гривень. Всі кошти, які були зібрані на благодійні акції, вони всі були використані. По всіх, хто отримав, є листи, акти прийому передачі. Шановні депутати, шановні присутні, завдяки жителям громади та ми допомогли нашим військовослужбовцям і нашим землякам, які зараз відстоюють нашу незалежність на передовій. Тому хочу подякувати ще раз всім за активну громадську позицію, патріотизм, особистий вклад у наближення спільної перемоги. Слава Україні! Героям слава!